Дрони, які Росія запускає по Україні, залітають у Білорусь. Впродовж літа це відбувалось неодноразово. Проти безпілотників піднімали у повітря винищувачі та гелікоптери. Білоруські військові навіть підтвердили інформацію про те, що успішно збивали БПЛА на своїй території, які залітали з-за кордону, але не уточнювали, кому вони належать. Один із БПЛА майже дістався Литви, до речі, на кордоні, з якою Білорусь розпочала військові навчання. І також у регіоні, який межує із Польщею. Триватимуть вони до кінця вересня. Про це повідомляють білоруські моніторингові канали. Додамо, що влаштувала Білорусь навчання і за 12 кілометрів від українського кордону у місті Століні.
Зараз з нами на зв'язку Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаємо.
Мої вітання, студія.
Не про білоруські військові навчання, а про дрони, тому що, як ми повідомили, під час атак російські шахеди продовжують залітати на територію Білорусі. Один такий випадок Білорусь навіть визнала, хоча їх може бути і навіть більше. Вони підіймають бойові літаки, чи то для супроводу, чи то для спостереження. А чи спостерігаєте ви під час подібних випадків активність білоруських військових, яких, зокрема, Лукашенко перекинув до кордону з Україною?
Ну, поряд нашого кордону ми не відмічаємо якихось дій, навіть під час того, коли безпілотники залітають на територію Білорусі, щоб вони проявляли якусь активність безпосередній близькості до нашого кордону. Але звісно, що ми стежимо загалом за тим, що відбувається вглиб території Білорусі, наскільки воно може бути загрозливим для нашої України. Щодо безпілотників, які можуть залітати на територію Білорусі, варто пригадати, що Лукашенко свого часу звинувачував Україну, що начебто до них залітали українські безпілотники. Вони це якби визнавали, перекидували відповідальність на нашу країну, говорили, що через це ми становимо загрозу їхній країні. Натомість, коли до них залітають шахеди, то вони так, м'яко кажучи, тихенько замовчують, що це за безпілотні літальні апарати, а просто називають, що вони проводять якусь перевірку, бо були вимушені збивати безпілотні літальні апарати. І в цьому випадку чомусь на Україну вони так не намагаються перекинути відповідальність, а говорять про це вже коли не можуть приховати того факту, що російські ударні безпілотні літальні апарати залітають і на їхню територію.
Пане Андрію, Державна прикордонна служба повідомляла, що в горах знайшли 21-річного чоловіка, який намагався перетнути незаконно кордон, але він загубився і там 4 дні блукав у горах. І заради цього робили спеціальну пошукову операцію, залучали гелікоптери, дрони. Розкажіть, наскільки взагалі складно проводити такі операції і яка відповідальність, в принципі, передбачена для порушників, тому що такі великі зусилля і такий ресурс на цих людей потім направляється, щоб їх врятувати?
Ну, життя важливе, тому ми вимушені реагувати на будь-які ситуації, особливо коли людині загрожує щось йому, його життю. І, власне, на жаль, спроби незаконного перетину кордону, вони продовжуються, і в тому числі по напрямку важкодоступних гірських місцевостей. Це один з таких прикладів. Фактично, молодик, 21-річний вінничанин, надивившись інформації про те, що можна у незаконний спосіб спробувати перетнути кордон, готувався кілька тижнів до цього і вирішив у таку небезпечну для себе мандрівку. Він постійно тримав зв'язок зі своїм батьком, з яким зізвонювався, повідомляв своє місце знаходження. Але коли зв'язок з сином зник, то батько зателефонував на гарячу лінію Державної прикордонної служби, повідомив про те, що син намагається незаконно перетнути кордон, зв'язок з ним втрачено, і просив, щоб прикордонники його знайшли і, ну, певно ж, переживав за його життя. Для пошуку була застосована і пілотована авіація, і безпілотні літальні апарати, бо цей напрямок, він лісистий, цей напрямок не має доріг для проїзду транспортних засобів, і фактично цей юнак, цей молодик 4 дні блукав лісами. З пояснень, коли його вже віднайшли і затримали, то він бачив і сліди вовків, він чув поряд свого місця проходження і ведмедів, а в одну з ночей на нього також напала якась тварина, і фактично йому ледь вдалося від неї, ну, скажімо так, відбитися. Він був виснажений, він мав таке отруєння, бо пив воду, і його стан, ну, такий був з виснаженням, хоч він і не говорив, що він потребує так значної медичної допомоги, але по його стану По його зовнішньому вигляду було зрозуміло, що, обравши для себе такий небезпечний маршрут, він фактично наражав себе на значну небезпеку. При тому, що прикордонники також повідомили, що навіть якби він дістався до лінії кордону, по той бік кордону на території Румунії територія ще більш складна для руху, бо там більше переважає більше скеляста місцевість.
Так, пане Андрію, от я хочу все ж таки уточнити, в результаті цього інциденту на нього склали адмінпротокол, так, вірно? Яка передбачена тут відповідальність?
Так, ну власне, порушникам передбачена тільки адміністративна відповідальність. Це, як правило, штраф. Прикордонники складають адміністративні протоколи, а рішення вже виносить суд.
Так, також хочу уточнити, через ось ну, таке прикриття, відверте прикриття туризмом, тому що тут же ж суть в тому, що цей чоловік намагався незаконно перетнути кордон, але йому не вдалося через те, що він загубився. Чи не планує додатково Державна прикордонна служба тимчасово обмежувати доступ до якихось туристичних маршрутів чи локацій в Карпатах?
Ну, власне, додаткові режимні обмеження, вони і так вже введені нашими прикордонними загонами по прикордонню і на Закарпатті, і на Буковині. Але бачимо, що ті особи, які планують у незаконний спосіб подолати кордон, вони все ж таки готуються до таких спроб, обирають для себе маршрути, намагаючись обійти прикордонні наряди, обійти такі скупчення людей, ну, власне, населені пункти, і добратися до лінії кордону через лісисту місцевість, щоб їх було менше помітно.
Пане Андрію, якщо говорити про в'їзд і виїзд наших громадян в Україну і з України, то чи бачите ви якусь динаміку, якісь зміни в зв'язку з настанням осені?
Ну, зараз практично з 1 вересня пасажиропотік почав дещо знижуватися, хоч і не різко, але все ж таки, якщо порівняти з літніми місяцями, то кількість перетинів кордону дещо впала. У вихідні ці показники тримаються десь на рівні 110 тисяч осіб за добу в обох напрямках. В літній період це було 140-150. В будні зараз кордон перетинає до 100 тисяч осіб, а в літній період в будні кордон перетинало близько 120 тисяч осіб в обох напрямках. Ну, знову ж таки, динаміку виїзду і в'їзду зараз складно сказати. Більше вже зможемо говорити про це по завершенню місяця, для того, щоб уже так більш предметно сказати, куди більше перетинали кордон, на виїзд з України чи на в'їзд. Але якщо говорити про літні місяці, то червень місяць характеризувався тим, що більше громадяни України перетинали кордон на виїзд з України, а липень і серпень перевага йшла на в'їзд в Україну.
Пане Андрію, як багато чоловіків знімають з рейсів через відсутність підстав для виїзду з України?
Ну, в середньому зараз відмову в перетині кордону отримують 130-160 осіб. Ну, це, власне, мова йде про чоловіків громадян України у віці від 18 до 60, адже ці категорії загалом обмежено на час воєнного стану перетинати кордон, і ті, хто не мають підстав або не підпадають під категорію пропуску, отримують, власне, відмову. Серед цієї кількості відмов близько 10-20 осіб отримують відмову через відсутність військово-облікового документу. Це, нагадаю, одна з тих умов, яка стала обов'язковою для перетину кордону чоловіками, навіть тим, хто має право на перетин кордону на виїзд з України. Загалом же з початку року більше 38 тисяч громадян України отримали відмову на виїзд з України через те, що не мали документів, не підпадали під категорію пропуску. І, власне, під час заходів прикордонного контролю наші інспектори виносили відмову в перетині кордону такій кількості громадян.
Поточню, 130 – це на день така кількість?
Так, 130-160 осіб – це за день, кому прикордонники відмовляють в перетині кордону на виїзд з України.
Дякуємо вам за відповіді і коментарі. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на зв'язку.